Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про тральщик Черкаси. І не тільки. І не тільки тральщик, хоча і не зовсім тральщик. Мова піде про передані Україні два корабля Великою Британією. Їх більшість, переважна більшість засобів інформації їх іменують як тральщики. Це, в принципі, не зовсім правильно. Це не тральщики, а це протимінні кораблі, шукачі мін. Ще їх називають там, якщо дослівно переводити з англійської, то це мисливці на міни. Так от, що то за кораблі, які, до речі, отримали імена Черкаси і Чернігів. Ну, спочатку, мабуть, розкажу, якщо вже, вже про це почав, чому не тральщики, а чому це шукачі міни, чим вони відрізняються. У них немає, я не знаю, до речі, от якось так не подивився, як у тральщиків називається оцей в риболовних кораблях це сліп, де трал іде. У тральщиків теж є отака той сліп, назвемо його, його так. І цього сліпу немає у оцих британських, і немає пристосувань для траління мін. Тобто їх завдання пошук і знищення мін за допомогою дистанційно керованих пошукових апаратів. Тобто, ну, інше, вони не, не сіткою і не іншими якимись там засобами ловлять ці міни, а вони їх знищують от спеціальними пошуковими апаратами. Так от, це шукачі мін і протимінні кораблі. Їх і так, і так їх називають. Будемо називати їх протимінні кораблі. В принципі, це правильно. Правильніше, ніж тральщики. Так от, ще в двадцять першому році, влітку двадцять першого, Велика Британія надала Україні кредит в розмірі один кома двадцять п'ять мільярда фунтів для модернізації, оновлення українського флоту, військового флоту. Я, до речі, щось мені так здається, що цей кредит буде, ну, чи після війни, мабуть, вже ж після перемоги він буде списаний. Все ж таки, і сама Британія нам багато допомагає, і інші країни. Тобто, я не думаю, що на Україні буде, на Україну буде повішений оцей ще кредит за оновлення цього флоту. Ну, це моя така думка.
Це оці протимінні кораблі. Британія мала в своєму розпорядженні п'ятнадцять одиниць таких протимінних кораблів типу Sandown, Sundown, Sandown. Вибачаюсь, англійської мови не знаю, як воно правильно офіційно ще й так з, з вимовою англійською не зможу сказати. Ну і поступово ці кораблі виводились зі складу британського флоту і передавались флотам країн-партнерів, партнерам. Три таких протимінних корабля отримала Естонія, три отримала Саудівська Аравія, ну і от два отримала Україна. Ну, можна сказати, ще не зовсім отримала, бо їх не можна завести в Чорне море. Вони поки що біля берегів Великої Британії, в портах Шотландії. Там вони тренуються шукати, шукати міни, знищувати їх. І вони вже, екіпажі вже давно відбули туди, в Британію, вже все навчились, і зараз вони вже несуть службу, доводячи там, умовно кажучи, до автоматизму роботу. Вони не можуть прийти в Чорне море, бо тут, згідно з конвенцією Монтрьо, країни, які в стані війни, їхні кораблі не можуть, військові кораблі не можуть проходити протоки Босфор і Дарданелло. Тобто Туреччина не пропустить ці кораблі. Лише виключення є для того, що лише якщо кораблі повертаються в свою, умовно кажучи, рідну гавань. А ці кораблі, Україна для них ще не є рідною гаванню, бо це нові кораблі, які вже ну, стали українськими і підняті прапори України вже після початку війни. Тобто, якби це було зроблено до війни, то може б і пройшли. Хоча я не знаю, наскільки це варто робити було б саме зараз, бо є вирогідність, що щось в них може прилетіти. І, звичайно, рашисти б почали б на них полювання. Зараз українські дрони полюють на рашистські кораблі, а так воно б ще й вони б почали полювати на українські кораблі, передані Великою Британією. Це була б ціль. Як вони зараз вже і повідомляли би, що знищили там чотири протимінних корабля, або писали б чотири тральщика знищено, хоча їх всього два.
Так само, як вони там знищили байрактарів ледь не вдвічі більше, ніж Туреччина за всі часи їх виробила. Не те, що передала Україні, передала, продала, а саме виробила у себе. Так само вони вже знищили хаймерсів, знов-таки не те, що скільки нам їх Штати і інші країни передали, а скільки їх, ну, не більше, ніж їх в Сполучених Штатах, але більше, ніж там в європейських країнах. Рашисти вже це все знищили. Вже знищили оце там, ну, з одного боку ми сміємося, але ж оце їхнє бидло, оцей лахтарат, він же вірить, що вони вже збили там чи сім, чи вісім еф шістнадцять. Ну, от працюють. Так само, як вчора е, повідомляли, що збили е, Су двадцять чотири наші, які атакували е, Новочеркаськ. До речі, яка красива картинка. Я вчора е, робив відео по е, Новочеркаську, а і відео, е, ще, ще там декілька відео побачив, і е, фото, світлина, де, е, ну я не знаю, тут не можна навіть сказати, де е, світлина з Новочеркаськом. Все, Новочеркаська вже нема, абсолютно, от на сто відсотків, там скелет лише залишився і щось там е, стерчить із, із-під води. А вони кажуть, просто пошкоджено, як їхній отой бандюган Аксьонов казав, що там одна людина загинула, там на початку було два поранених, потім пізніше, ну це він поранений на голову, е, говорить всяке таке. Ну, мова не про це, повертаємось до цих протимінних кораблів. Вони до нас надійдуть, коли, коли закінчиться війна, коли Україна переможе і можна буде вільно заходити в Чорне море всім кораблям, і військовим, і, і невійськовим. І тоді роботи буде дуже-дуже багато. На сьогоднішній день три країни, Болгарія, Румунія і Туреччина, об'єднуються своїми, скажімо так, тральщиками, щоб ловити, шукати міни. Але там такий один маленький нюанс, вони не будуть ходити і ловити ці міни по всьому Чорному морі, вони це будуть робити кожен в своєму, в своїх територіальних водах. Тобто це, а у України дійсно рашисти накидали цих мін з, уси, з усього, чого тільки можна було, і з літаків, і, і свого часу і з кораблів, і Тобто роботи оцим протимінним буде, ну, але нам обіцяла ще е, Нідерланди, е, теж, чи два, чи три, я вже щось, щось якось так воно пройшло, е, конкретно. Зараз оце з'явилася інформація, що, ну, вона з'явилася не саме зараз, а трошки раніше, що коаліція для флоту, поновлення, оновлення українського флоту, яку очолили чи перші дві країни, це Британія і Норвегія. Ну, я і думаю, і впевнений, що наступна країна буде все ж таки Нідерланди, бо вони ж таки, ну, я не думаю, що вони відмовляться від того, що вони обіцяли. От, от така картина. Ну і названі, як я кажу, ці кораблі на честь легендарного тральщика Черкаси, який намагався вийти з Донузлава, героїчно намагався вийти, ну, на жаль, не вийшло, ну, але він залишив слід в історії боротьби і в історії спротиву українських збройних сил, українських військово-морських сил в Криму під час окупації Криму в дві тисячі чотирнадцятому році. Отака картина. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! Слава З С У! Слава Військово-морським силам України! До побачення!